Земля. Бог сотворив тебе, щоб не було хаосу. Дарував тебе людям у владу, та ця влада спокусила людей.
Ма, хто такі святі?
Дядько Вадим святий, сусід Сава святий, наші земляки Сашко, Андрій, Катерина.
Повітря. Ми дихаємо одним повітрям, але воюємо за поділ надр земних. Боже, а ти дивишся на нас і мовчиш.
Ма, вони ж загинули на війні.
Святість людини – це її любов до Бога і ближнього. Вони святі, бо полюбили нас більше від себе, а тому й отримали любові від Бога більше, ніж ми. Рай.
Вода. Розділені водами і мовами, ми живемо, щоб серце не зупинялося любити, співчувати, за кривду ненавидіти.
А ті, хто ще на війні?
Вони всі святі.
Навіть живі?
Святий – це абсолютно інший. Бог не відокремлюється від свого творіння, але відокремлюється від гріха і зла. Бог в кожному українцю.
Вогонь. Життєдайний та благодатний палає з душ праведників. Пекельний вогонь, спопиляючий, регоче з натовпу, який вирішив, що може кров неповинну судити.
Кожен, хто в раю та на війні, жив і живе на тій самій землі, що й ми, але знайшов в собі сили відокремитись, боротись. Вони святі.
Гуляли, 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 гуляли на широкі крила встали. Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, рідні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
А яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла була мала, а яблуні натура виросла, виросла, га!
Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.